Міські чиновники вихваляться своєю турботою про інвалідів. Навіть найняли п'ять автобусів, аби людей з обмеженими можливостями привезли до мерії, де їм в очі відверто розповідали справжні нісенітниці. Цього разу запросили й представників компаній-перевізників, які за власні кошти організовують перевезення семи пільгових категорій громадян. Міська влада на це не виділяє ані копійки, проте добре піариться за чужий рахунок. Та й що вже казати про благодійність від підприємців, що в них вимагається силоміць. Детальніше у наступному сюжеті.
Міська влада цього разу сильно постаралася, і на круглому столі щодо організації перевезення пільгових категорій пасажирів сесійна зала була заповнена майже на сто відсотків. Навіть транспорт для людей з обмеженими фізичними можливостями було спеціально виділено. Директор департаменту транспорту Павло Стерлядов розповідав про досягнення.
Городскими предприятиями, несмотря на тяжелые условия мирового кризиса, которые отложились, отразились и на экономику Украины, отсутствие выделения субвенций из государственного бюджета на перевозку льготной категории граждан на городских автобусных маршрутах, приняты на себя обязательства в качестве благотворительности, то есть за счет собственных средств, осуществлять перевозку семи льготных категорий граждан.
Отже, мерія Костусєва відкрито звітує про те, що гроші на перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями виділяти не збирається. І все залежить від бажання перевізника, якого мерія, у свою чергу, м'яко кажучи, змушує возити інвалідів за власні кошти. А від цього, звісно, страждають і самі інваліди.
Не каждый водитель останавливается, видя инвалида на остановке. Вот. Не каждый водитель относится с уважением к инвалиду. Не каждый водитель готов терпеть инвалида, скажем, в своем автобусе. Вот. Вообще отношение к инвалидам со стороны водителей оставляет желать лучшего.
З огляду на це дуже добре, що наше місто не приймає Євро дві тисячі дванадцять, тому що, напевно, серед іноземних вболівальників є і люди з обмеженими можливостями.
Мне очень бы не хотелось, да, чтобы иностранец когда-то проехался в нашем такси и увидел такое отношение со стороны водителей, потому что это может повлиять на имидж страны в целом.
А ще дуже бадьоро звітувала Олена Китайська, яка очолює управління соціальної політики. Саме вона повідомила, що у рамках соціальної програми «Равенство» у місті з'явилося безліч пандусів для інвалідів. Втім, самі інваліди з моменту проведення останнього круглого столу у місті появу жодного пандусу не помітили.
Вопрос, что, может быть, э, как бы э, планируются они, но когда, Я не знаю, не могу сказать. Хочется верить, что скоро.
Напевно, у мерії щось робиться для людей з обмеженими фізичними можливостями, але що саме, невідомо. Сьогодні зрозуміло лише одне, що міській владі не до інвалідів, хіба для того, аби попіаритись. Принаймні, навіть потрапити до мерії людям у інвалідному візку дуже непросто, адже саме тут, де звітують про досягнення у сфері допомоги людям з обмеженими можливостями, пандусом і не пахне. То може чиновникам слід починати з себе і для початку зробити у мерії пандус для інвалідів? Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».